Діва печиста, діва, породила сина, Христос родився по. дай Боже вам, щоб ви, щоб ви так загостили, щоб ви так загостили, як постачає сегодня, дай Боже вам здоров'я, щоб ваша душечка так. така весела була, як я вам радий та веселий. Дідько такому рад! Іван, що Не пискуй без Не пискуй. Ти що? Гадаю, що не будеш умиратиш? Лягай ліпше на землю. А лягай борщ. А! Не бориси! Аби тобі так корова лежачи вположилася, куди ти лежиш. Му! сам У дошки четверте віко. А навіть те слово, на язиці за ці текаться вродити, як мені одного разу на іншим місці. Давай ліпше їсти та пити. Та готуй коліду. Скоро колідник прийде. Ага. це селом не знати чого. З людей гіроші стирають, а потім ще й пробивають. Тоді станеш. Сиди, дитино, він сам сюди прийде. в голову. — А у поліна Любко, два кінці. Два. Ай, сиди й ти тих, а то й тобі буде. Та спорша в тобі жовт спухне, як мені від тебе буде. О, Стоп,